Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про розповсюджену наразі проблему, з якою звертаються до мене клієнти, підписники. Оновив військово-облікові дані в Резерв Плюс і побачив, що в мене є порушення правил військового обліку. До речі, раніше я про це знімав відео, телефонував там до Міноборони, отримував консультацію з цього питання, і в мене є це відео, можете тут подивитись. А зараз ми поговоримо безпосередньо про те, якщо ви не отримували повістки і ви розумієте, що ви не є порушником, чому ця примітка все ж таки з'явилась щодо вас і що робити в такому випадку. Тому залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, підпишіться обов'язково. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, тезисно там і відповідаю на ваші питання коротенько по суті. Якщо потрібна консультація більш розширена, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І так, питання щодо порушення правил військового обліку, у зв'язку з чим воно може взагалі з'явитися в Резерв Плюс. Ну, перше, давайте все ж таки не будемо забувати, що в нас відбулася кібератака на держреєстри, і щодо Резерв Плюс також він е, наразі не працює повноцінно, як працював. Про це окремо знімав відео, залишу посилання тут, подивіться. І от перше, що може бути, це може бути просто збій. Тому надайте, скажімо так, надайте можливість цьому функціоналу відновитися. Пробуйте оновлювати, ну, тобто дивіться, спостерігайте якийсь час, і воно може зникнути. Реально це порада від, ну, скажімо так, сформована на базі досвіду від моїх клієнтів, підписників, тому користуйтесь. Воно може зникнути, якщо це був збій. Якщо це не був збій, тобто і людина розуміє, що в неї повістка була, і вона її не забрала, не отримала, звісно, що це може бути. Це може бути наступна ситуація. Повістка надійшла, всі всі розуміють, що вони зараз надходять Укрпоштою, дуже маленький строк перебування на самому відділенні три дні, і взагалі термін на надсилання цих повісток туди-назад, він невеликий, да, там сім днів у нас дається на те, щоб надіслати, оповістити там по крупних містах. І от повістка в нас була, вона там, ви її не встигли забрати, або з поважних причин не забрали, або там з інших якихось там обставин. І вона надсилається назад, Т Ц К її отримує. І що вони роблять? Вони вносять повідомлення в поліцію щодо адмінзатримання для того, щоб скласти протокол про адмінправопорушення по статті двісті десять. Тому що вас викликали, ви не з'явились, це є адмінправопорушенням. Але зафіксувати це, щоб все було законно, в протоколі, вислухати вас, ваші пояснення, надати вам можливість користуватись правовою допомогою. Треба, щоб людина що була присутня при розгляді адмінсправи цієї, да, там при складанні протоколу і в подальшому при розгляді адмінсправи, коли складається вже постанова начальником Т Ц К, коли він розглядає справу.
І от для цього в нас вноситься Т Ц К подання для адмінзатримання до органу поліції. До речі, воно наразі в нас дуже швидко відбувається. Раніше це було паперовий варіант, наразі змінено в нас цю процедуру, внесено зміни в постанову відповідну у нас Кабміна чотирнадцять вісімдесят два, якщо не помиляюсь, її номер. І тепер начальник Т Ц К може там дуже швидко в два кліки буквально оголосити вас так названий в народі розшук. Ну, це адмінзатримання. Про це окремо знімав відео, залишу посилання тут, подивіться щодо цієї цифровізації, що змінилося. Так от, і коли вас, скажімо так, подають в цей розшук, звісно, з'являється ця примітка у вас в Резерв Плюс або в документі Дія, який ви формуєте, військово-обліковий документ. І тому це, скажімо так, є абсолютно законним і воно там буде. Ну, звісно, ви можете про це не розуміти для того, щоб з'ясувати ці обставини. Ну, зараз ми поговоримо трошки, трохи далі про це. І є випадки, коли людина там проживає за зареєстрованим місцем проживання, повідомила своєчасно Т Ц К і не надходили повістки на адресу проживання, але з'явилась така примітка – порушення правил військового обліку. Таке також буває. І от як виправити цю ситуацію? Ну, ми розуміємо, що по третьому варіанту з якихось підстав все ж таки Т Ц К внесло це. Да? Е, можу надати декілька прикладів цьому питанню. От, е, ну, там звертаються клієнти, підписники і кажуть, що я не отримав повістку. Я кажу, ви проживаєте за зареєстрованим місцем проживання? Так, я проживаю там, слідкую за цим постійно, і пошту я не отримав, тобто повістка не надходила і, звісно, ніхто не вручав. Да? У нас два шляхи. Або пошту, або повинна бути вручена особисто під підпис. І от людина каже, я не отримав, чому в мене з'явилося це порушення? І от робили запит адвокатський по одному з клієнтів, і Т Ц К нам відповідає, каже, дивіться, ми проводили перевірку правил військового обліку щодо людини і з'ясували, що людина в нас не повідомила, що отримала там право на керування авто. А всім відомо, напевно, і хто підписувався на мене раніше, бачив те відео, там протягом семи днів ми повинні повідомляти про зміну персональних даних. І такі питання там також є. Там їх тридцять чотири, якщо я не помиляюсь, пункти в законі про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, де зазначено, що людина повинна повідомляти. Да? Я залишу тут посилання, подивіться, кому цікаво, окремо відео про це записав. І от Т Ц К провела перевірку, вони виявили, що там людина отримала е, якийсь час тому назад е, право на керування авто, бо зараз всі реєстри взаємодіють через трембіту з цим оберігом. І вони зафіксували це порушення, тому воно з'явилось у вас в вашому військово-обліковому документі електронному Резерв Плюс. Що робити, да, з цих питань? Ви отримали таке порушення, ви не розумієте, що робити. І перша порада в нас, ну, тобто є декілька варіантів. Перше, це можна звернутися до самого Т Ц К, безпосередньо прийти особисто, сказати, я такий-то, такий-то військовозобов'язаний, Бо, будь ласка, надайте мені інформацію щодо того, яке в мене порушення, тому що ось воно з'явилося. Це перша, да, ситуація. Так можна зробити. Ну, не всім вона підходить, там з якихось обставин це вже у кожного своя персональна. Друга, ви можете особисто звернутися до Т Ц К письмово. Тобто не йти, візит не потрібен для цих питань. Ви можете звернутися, але ваше звернення буде розглядатись, скоріш за все, як звернення громадян по закону, це тридцять днів. І третій варіант – це звернутися до адвоката. Адвокат робить адвокатський запит, отримує таку інформацію і протягом п'яти днів Т Ц К повинен надати таку інформацію. Одразу, звісно, попереджаю своїх клієнтів, може майбутніх клієнтів, хто буде звертатися, не завжди, не завжди Т Ц К надає інформацію своєчасно. Ну, з якихось там підстав завантаженості, скоріш за все, або може там пошта не завжди приносить листи своєчасно. Тому бувають в мене ситуації, коли на декілька одразу запитів вже місячної давності, або може там три тижні пройшло, там минуло два тижні, там надходять листи, я їх, звісно, розбираю, ну, дивлюсь, що по строках воно, звісно, є порушення. Але, ну, зазвичай Т Ц К надають таку інформацію. Звертаємось двома шляхами: і на електронну пошту, і в паперовому вигляді. То ж саме можете зробити і ви особисто. Тобто ви можете подати звернення і на електронну пошту Т Ц К. До речі, на сайті Міноборони вони всі є доступні, там можете ознайомитися, якщо потрібно буде, напишіть, я скину посилання або цей файл, я собі його завантажу, використовуюсь ним, він завжди працює, там актуальні електронні адреси. І тоді вже, отримавши відповідь від Т Ц К, вам буде відомо, чи отримували ви повістку, чи не отримували ви цю повістку. Якщо е, це був збій, і ви звертаєте на себе увагу Т Ц К, що у вас у зв'язку з цим збієм з'явилася ця інформація, але вона незаконна, тобто її там не повинно бути, то, звісно, Т Ц К повинен її прибрати, щоб у вас не було цих порушень правил обліку. Ну, вони вам не потрібні. Один з прикладів – це оформлення бронювання наразі. Якщо буде ця примітка, то вам, скоріш за все, бронювання не нададуть. В постанові зазначення причина, за якою можуть відмовити в автоматичному бронюванні через Дію, це розшук, але я думаю, що якщо буде і навіть і не розшук, а порушення правил обліку і буде світитись, то Дія, скоріш за все, не пропустить. Ну, з цим ще не стикався, і знову ж таки в нас стався масштабний збій після кібератаки. До речі, про кібератаку дуже вже багато відео записав з цього питання, подивіться в мене на каналі, там залишу одне тут, і там є їх багато, по кожних реєстрах окремо у нас ворог, ну, безпощадно, скажімо так, вдарив, і ми втратили можливість деяких функцій звернення і по М В С, і по нотаріусам, і по ДРАЦСу, реєстрація смерті, народження. Все там в окремих відео я розложив, розписав, тому можете подивитись.
Тому, в принципі, такі є варіанти. Ну, звісно, якщо у вас там була підстава для виклику, вас викликали, ви не з'явилися, з'явилось порушення обліку, звісно, однією заявою ви його не знімете, не приберете, тому що підстава залишається. Але якщо там підстави не було, то заява це питання виправить. І знову ж таки, адвокатський запит може надати вам інформацію, чому там це порушення у вас світиться, що ж там сталося і яке було порушення, ну і чи було воно взагалі, чим це підтверджується. В мене все. Якщо залишились питання, пишіть, можу ще там розібрати окремо якісь індивідуальні, може, кейси, кому цікаво. Дивіться наступні мої відео, тут вони з'являються, вони також корисні, діюче законодавство дуже швидко змінюється, тому за ним слідкую. Підпишіться, щоб не втрачати можливість ознайомлюватись з цим всім своєчасно. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.